Друзі, вітаю! 12 вересня, слава Україні!
Героям слава!
Ми продовжуємо наводити марафет у нас на пасіці, засипаємо там, де планували засипати, чистимо корпуса, я кажу корпуса, нуклеуси, працюємо. Сьогодні 12 число, можемо, скажімо так, зафіксувати вагу контрольного уля. Також один із підписчиків цікавився, яка вага на сьогоднішній день. Зараз ми їх вже завершили з ними всі роботи і можемо, скажімо так, зафіксувати ціну. 10 числа я знімав годівничку і я відразу виставив його в нуль, ну, щоб аналізувати поїдання кормів. Зараз ще в будь-якому випадку є залишки розплоду. Останній сироп, який ми їм дали, в будь-якому випадку вони ще його досушують. І в будь-якому випадку зараз ще вага буде падати не так, як в зимні періоди, а все ж таки трішки скоріше. І от зараз з вами подивимося. Я його залишав 9, 10 або 9 числа, точно не пам'ятаю, на 33 кілограмах. Ну, зараз ми подивимося. Давайте подивимося, як то виглядає. А чому тут нема? Листок. Теж не обробив?
Обробляли.
А де листок?
Але тут кусочок.
А, з'їли так листок?
Да, да.
Машенька підказує, що ми її обробляли. А в других сім'ях давай подивимося. Ми обробляли останній раз спреєм. Ну, тут стільки, а там чомусь.
А тут цілий. Ну тут є, видиш?
Ну да, видко, що нагребли.
Да.
Ну, значить так з'їли. Да, бо ми чистили і оце не могли залишити залишки ці.
Да. Да. Да.
Ну, хрен його знає, коротше. Будемо сподіватися. Бачимо, що сім'я має нормальну силу, виглядає красиво і все добре. Так, давайте зважимо. Значить, було 33 пару днів назад. Зараз він похудав. Давайте 200 грам відразу. Да, 200 грам. 28, ні, 32 800. 32 800, так, зафіксуємо. Я планував маркером писати на кришу і періодично, коли приходити, щоб можна було дописати. І, ну, маркер бачимо, цей, що мітити маток, особо не тримається, стікає, треба чорний обичний маркер і ним писати. В нашому випадку цієї ваги із практики більше чим достатньо не тільки на зимівлю, але також і на весняний розвиток. Вплоть до того, поки не потрібно робити там перше розширення. Все до середини там квітня, в декотрих випадках навіть і на На кінцю березня. Ну, тут сім'ї знаходяться ті, котрі виконують роль все ж таки вихователек. І ми їх не спішимо розширяти вощинами, так як цель у них друга, вони і служать донорами, і виховательками, і тому подібне. Так що в будь-якому випадку тут кормів більше, ніж достатньо. З нашої практики, залишавши такий контрольний вулик і при меншій трішки вазі, і трішки при більшій. Продививши статистику прошлих років, вага була різна від 32, 31,5, мабуть, навіть був, і до 35. Отака коливалась загальна вага даного вуля. Так що того достатньо і більше чим. Все, друзі, показав, продемонстрував, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!